Скіф, комарик і державний реєстр. Скіф прокинувся вранці і зрозумів, що він комарик. Ну це взагалі не розвиток сюжету, подумав він, розправляючи свої крихітні крильця. На кухні вже сидів державний реєстр прав власності на нерухоме майно і задумливо пив каву. В Україні мене не існує, сказав реєстр і сумно подивився на комарика. Мене теж, бо я комарик, відповів Скіф, намагаючись не запороти ранкове аудіювання. В цей момент двері з гуркотом відчинилися, і в кімнату влетіла можливість. Вона була велика, блискуча і майже як використання. У мене є пропозиція, урочисто сказала вона. Я не можу зробити висновок, що ти справді існуєш, відповів Скіф. І правильно! Закричав державний реєстр, грюкнувши кулаком по столу. З вікна долинав звук музики. Хтось на вулиці співав щось про Скіфа. Не тільки треба знати, а ще й не запороти, мудро зауважив комарик і, зробивши три сальто, полетів у бік ліжечка. Солодких снів, пробурмотів реєстр, зникнувши у невизначеності українського законодавства. І тут сюжет не відбувся. ГУР, сода і фонд приречених. Вулиця Грушевського пахла біосферним заповідником. Головне управління розвідки України йшло туди, щоб дивитися всі відгуки про готель. У мене між ніг свербить середовище проживання, раптово вигукнув один із розвідників. Це не передбачено законодавством, обурився інший. І швидко загуглив, чи можна це лікувати за рахунок коштів фонду приречених. На Майдані Незалежності жінки, які мали право брати участь у справі, займались забезпеченням населення питною содою. Чому сода? Запитав випадковий турист. В контексті сучасних батьків на усиновлення дитини, яка досягла чотирнадцяти днів з моменту запліднення яйцеклітини, не може бути іншого рішення, урочисто відповів старший постачальник соди. Шевченко стояв осторонь, сумно дивився на все це і думав, на мистецтво і літературу, схоже, знову забили. А десь у темряві добровольці продавали цитати з тої херні за гроші на лікування. Так закінчувався ще один типовий день у Києві. Шевченко ен ел о і подовжувачі для волосся. Серед білого дня народження Великого Кобзаря на відео було видно. Щось. Це пиздівня! Вигукнув чоловік у вишиванці, вказуючи на екран. Мабуть, ен ел о.
Головне, щоб вони були такі, як у С Ш А, Канаді чи Мексиці, зауважив інший, ретельно звіряючи форми об'єктів із офіційними стандартами НЛОзнавства. Тим часом у підвалі України жінки й діти розглядали подовжувачі для волосся. Соціальні гарантії і компенсації витрат на їх утримання передбачені б законодавством, нагадала бабуся, стукаючи ложкою по столу. На болотах біосферного заповідника рашисти намагалися жерти історію, але лише за умови дотримання природоохоронного законодавства України. Хай не наговарює, гукнув чоловік у кутку. І чого не скажеш, свині, пробурмотів хтось задумливо. А ринок людей тим часом розвивався відповідно до реалістичних тенденцій, хоча й не підглядав таблиці істинності логічних виразів. І тільки Шевченко з небес зітхнув. Та ну вас!